Хочу з вами поділитися ранковим комплексом Сурія Намаскар, який ви можете виконувати щоденно 2-3 кола для повторення, для того, щоб активувати ваше тіло, пробудити його. Для цього вам знадобиться не так багато часу і не багато місця. Стаємо на передній край килимка, носочок до носочка, вагу переносимо в носочки, таз підкрутили, направили вниз, і ми виштовхуємо стопами вгору, розпрямляємось по передній стороні тулуба, плечі опускаємо вниз, потилицю виштовхуємо назад і вгору. Руки через сторони виводимо вгору, вдих, потягнули за руками, опускаємось вниз, видих, живіт на стегна, спину випрямляємо, сідниці виштовхуємо вгору. Права нога, широкий крок назад, вдих, опустили коліно вниз, видих. Руки через перед вгору, вдих, в сторони, видих. Руки через перед вгору, вдих, погляд вгору, вниз, видих. Підняли коліно вверх, вдих, вийшли, планка, видих. Собака мордою вниз, вдих. Аштанга намаскарасана, низький упор, видих, лікті вузько. Собака мордою вгору, вдих. Собака мордою вниз, видих. Права нога, широкий крок вперед, вдих. Ліва до правої вниз, видих. Руки через сторони вгору, вдих. Намасте, видих. Руки вгору, вдих. Опускаємо живіт на стегна, видих. Ліва нога, широкий крок назад, вдих. Опустили коліно вниз, видих. Руки через перед вгору, вдих. В сторону, видих. Таз опускаємо ще нижче. Руки вгору, вдих. Вниз, видих. Коліно підняли, вдих. Вийшли, планка, видих. Собака мордою вниз, вдих. Аштанга, видих. Собака вгору, вдих. Собака вниз, видих. Ліва нога, крок широкий вперед, видих. Ліва до правої, вниз, видих. Руки через сторону вгору, вдих. Намасте, видих. Руки вгору, вдих. Утанасана, вниз, видих. Живіт на стегна, затримка дихання. Стрибочок на четвереньки м'яко. Кішка вгору, вдих. Вниз, видих. Права нога назад, вдих. Коліно, чоло, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Вниз, видих. Просто кішка, вдих. Видих. Ліва нога, вдих назад. Коліно, чоло, видих. Ліва нога, права рука, вдих. Вниз, видих. Просто кішка, вдих.
І видих. Кішка вгору, вдих. Опустились, баласана вниз, видих. Сіли сідницями на п'ятки, спина рівна, скрутка вправо, вдих, видих. Тут робимо вдих, скрутка вліво, видих, вдих, на четвереньки видих. Підстрибнули до рук, вдих, видих, вдих, руки через сторону. І вниз, видих. Зробіть таких ще 3, 2-3 кола, і це буде для вас гарна заміна ранкової практики.